Доброго дня! Вас вітає вчитель фізики Штик Андрій Петрович, ліцей номер 16, місто Житомир. Дозвольте запропонувати вашій увазі фрагмент уроку «Деякі види теплових двигунів». Фізика 8 клас з розділу «Теплові явища». Мета уроку – ознайомити здобувачів освіти з будовою та принципом дії парової турбіни та двигуна внутрішнього згорання. Розглянути плюси та мінуси вищеозначених теплових двигунів. Очікувані результати. Здобувачі освіти повинні зрозуміти будову та принцип дії, принцип роботи зазначених теплових двигунів. Обладнання. Макети теплових двигунів, підручник фізика, 8 клас. Парова турбіна. Історія промислового застосування теплових двигунів починається з парової машини, яку створив англійський вчений Джеймс Ватт у 1768 році. Протягом декількох років Ватт удосконалював свою конструкцію, і від 1776 року машини Ватта почали успішно працювати на ткацьких, металургійних та шахтних підприємствах Англії. Розглянемо будову парової турбіни. Корпус. Перед вами макет парової турбіни. Диск. На кінцях диска закріплені лопаті. У корпусі парової турбіни знаходиться сопло, через яку пара під великим тиском попадає на лопаті диска, який закріплений нерухомо на валу. Ще один макет. Всередині видно лопаті. Сопло.
Розглянемо принцип роботи парової турбіни. Через сопла вилітають струмені пара та спрямовуються на лопаті. Тиск пару дуже великий, порядка 200-300 атмосфер. Попадаючи на лопаті диска, пар починає обертати диск. На валу, який нерухомо зв'язаний з диском, знаходяться робочі механізми, наприклад, генератор електричного струму. Таким чином, обертаючий диск обертає генератор, який в свою чергу виробляє електричний струм, що застосовується на електричних станціях. Звичайно, корпус парової турбіни герметично закритий. Бувають турбіни реактивні і активні, які працюють залежно від швидкості пара або від тиску пари. Парові турбіни є незамінними тепловими двигунами на теплових і атомних електростанціях. Двигун внутрішнього згорання. Перший придатний до використання двотактний двигун внутрішнього згорання був сконструйований французьким механіком Етьєном Ленуаром у 1860 року. Проте винахідником двигуна внутрішнього згорання часто називають німецького інженера Ніколаса Отто, який у 1862 році розпочав виробництво і продаж двотактних двигунів. У 1866 році Отто та Ланген удосконалили конструкцію двигуна Ленуара, що привело до підвищення коефіцієнта корисної дії. Перший повністю успішний двигун Ленуара був опробований в 1876 році. Він працював в так званому чотиритактному циклі. Двигун внутрішнього згорання – це тепловий двигун, в якому хімічна енергія палива, що згорає в робочій зоні, перетворюється в механічну роботу.
Двигун внутрішнього згорання працює на рідкому паливі, бензині, гасі, нафті або горючому газі. Розглянемо найпростішу будову двигуна внутрішнього згорання. Перед вами макет найпростішого двигуна внутрішнього згорання у розрізі. Двигун внутрішнього згорання складається з таких основних частин. Циліндр, в якому пересувається поршень. Усередині поршня шарнірно закріплений шатун. Шатун, у свою чергу, з'єднаний з колінчатим валом. Обертання колінчатого вала забезпечує обертання тягових коліс транспортного засобу. У верхній частині циліндра є два канали. Впускний канал, випускний канал. Також в верхній частині циліндра знаходяться два клапана. Впускний клапан, випускний клапан. Через впускний клапан подається пальна суміш, суміш палива з повітрям. Через випускний клапан викидаються відпрацьовані гази. Також над поршнем знаходиться свічка. Пристрій для запалювання пальної суміші за допомогою електричної іскри. Робота двигуна внутрішнього згорання складається з чотирьох тактів. Перший такт називається усмоктування. Поршень з верхньої мертвої точки рухається вниз, і у циліндрі падає тиск. Проілюструємо це. Впускний клапан при цьому відкривається. Видно відкриття впускного клапана.
В цей час пальна суміш всмоктується в верхню частину циліндра. Наприкінці першого такту впускний клапан закривається. Можна побачити, що він закритий. Другий такт. Робочий стиснення, вибачаюсь. Поршень рухається вгору і стискає пальну суміш. Продемонструємо. Обидва клапани закриті. Коли поршень доходить до крайнього верхнього проложення, ось в цьому місці проскакує іскра, і пальна суміш займається. Обидва клапани, повторюся, закриті. Другий такт закінчився. Третій такт. Робочий хід. Розжарені гази штовхають поршень униз, починають розширюватися. Рух поршня передається шатуну, який штовхає колінчатий вал і примушує його обертатися. Саме в цей час двигун виконує корисну роботу. Всі інші такти являються допоміжними. Наприкінці третього такту відкривається випускний клапан. Четвертий такт випускання. Поршень рухається вгору і через випускну трубу виштовхує продукти згорання в атмосферу. При цьому випускний клапан відкривається. Наприкінці четвертого такту випускний клапан закривається. Випускання відпрацьованих газів супроводжується передачею деякої кількості теплоти довкіллю. Після цього знову починається перший такт усмоктування. Знову відкривається впускний клапан, засмоктується пальна суміш, стискується пальна суміш, робочий хід відбувається запалення пальної суміші і випускання.
Так працює чотиритактний двигун. Також широкого застосування набули дизельні двигуни, названі на честь німецького фізика інженера Рудольфа Дізеля. Ці двигуни, зокрема, не мають свічок запалення. Вони можуть бути двохтактними, і коефіцієнт корисної дії таких двигунів вищий. У двигунів так називаємих карбюраторних, які працюють на свічі запалювання, коефіцієнт корисної дії становить 20-25%. У дизельних коефіцієнт корисної дії становить 40%. Розмірковуємо про плюси та мінуси використання теплових двигунів. Зручність в експлуатації, можливість досягнути великої потужності машин і механізмів, задовольняють потреби людини у швидкому пересуванні. Теплові двигуни є основним компонентом у цивілізаційному комфорті. Парова турбіна є основним пристроєм для добування електричного струму. Мінуси. Забруднення атмосфери, сприяють підвищенню температури навколишнього середовища, виснажують природні ресурси, негативно впливають на стан здоров'я людини, недостатній коефіцієнт корисної дії. Пошук екологічних теплових двигунів – основний шлях розвитку наукової думки людства. Дякую всім за увагу. На все добре.